Так, друзі, всім привіт. Опять ми на полі. Вже трошки виорали. Ну як, то есть другий круг тільки йдемо. Е, зразу хочеться відповісти на коментар. Е, не схотіли орать, бо Стасіку там стидно. Ні, Стасіку ніколи нічого не стидно. Борзий є борзий, роботу він свою робить. Так. Щас. Так, Русямба он ззаді. Дивіться, як сьогодні плужок стеле. Просто ідеально. Почистив я сьогодні леміхи і груднини. Все. Плуга наче підмінили. Наче зовсім другий плуг. Ну, вчора. Да, він кидав усе, але він не допрацьовував трошки того, чого мені хотілося. Зараз ось просто ідеально кладе. Просто.
Сонце заховалось,
Так, там Русік, Ярик, короче, всі в зборі, всі на місці.
тримає пору хмар. Ти прийшов невчасно, як приходить осінь, я така безсила проти твоїх чар.
Просто ідеально. Ой, підкинуло. Дисковка по діагоналі так трохи трусить.
І ти прийшов, та не тоді, коли чекала.
Почистив груднини, все, і трактор легше пішов. Та я думаю, що таке? Ну так важко моєму трактору. А воно он в чому причина. Ось. Зараз будемо їхати, дойду до краю, включу шосту, побачите. І де тепер ідеально. То його земля та тормозила, яка налипала.
Нам невчасно вітер прожене розлуку,
Глянь, на це можна дивитися вічно.
щастя бути без усіх думок, а я придумала собі
Гляньте, як вона розсипається.
і ти прийшов, та не тоді, коли чекала, любов невчасна, така жадана одна. Серденько моє собі
Музичка лабає, печечка дує, тепленько. Красота. Е, думаю, що сьогодні цей. Е, ще піду сяду в ракету ночі. Попробую На ній, бо я, чесно, вчора й не пробував. Поки грався з плугом, чистив, очищав постійно, воно земля налипає на іржу і нічого не можна зробити. То я вже й не став вчора й пробувати на ракеті. Сьогодні, думаю, по-любому проїдусь, попробую. Щас класно, все. Шилить дев'ять-десять, а вчора сім-вісім до дев'яти з трудом там набирав. Сьогодні вже більш не просідає. От просто-напросто не почищений був плуг. І я в цьому сам винуватий. Осінню забув помазати, просрав. А весною думав, та, щас він бистренько чистанеться і фіг. Бе бомба, а ну фіга. Осталося в нас орати тут небагато. Щас переїдемо, покажу. Кстати, можна зразу і повишену включити. Попробуємо сьогодні на шостій. Так, дивіться, друзі. Результат сьогоднішній. Блистить. Передплужник уже блистить. Ну, картина зовсім, зовсім друга. Так, ракета ночі. Ось як бачите, пустила соплі. Це із розширительного, ну не з розширительного, а з гідробака на цей, на рульове. Соплить, соплить, десь там з-під кришки, викидає. Треба думати і займатися, що з ним, що з ним робити. А так, в принципі, тут все сухенько, все чітко. Що тут?
Я в берези ж теж так само текло. Так я ставив горловину сіточку, поняв, ну така лійка, воно типа
Ну, типа, получається, масло вдарялося.
ну, вдарялося в це, і я ще й сапунчика поставив. Із ниви викрутив із коробки, поняв, сапуна поставив отак. І воно, ну, підтікало, ну не так, як оце.
Ну, щось треба думати.
Воно смалить оце в кришку, і воно, ну, я й резинку
А насос, а насос стоїть шістнадцятий, поняв, він качає добре.
ну, конечно, дебело.
Ну, нехай вже доораємо цю ділянку, а потім цей. Ну що, ти кайфуєш?
Та, конечно, тепло.
Тепло. <laughs>
Я пока.
Тобто не зря ми зимою, да, сидів?
Давай, бо доганяй, два.
Я вже шосту включив, щас, щас буду шостою. Пацани он насипають, доганяють уже, треба їхати. Бо скоро мене вже будуть лаять, кажуть, ти задовбав своїми відосами. Поки познімаєш, блін. Так, сьогодні ось. Та він і шостою сьогодні ідеально йде. Та ти що, бомба. Тепер десять одинадцять смалить. Красота. Да. Зовсім друге діло. Шпандьорить тепер. А то вони мене догнать хотіли, йолки-палки. О, тільки тепер ще кидає. Да. Сьогодні легше. Сьогодні так не просідає двигун. Так. Працюємо. У нас вже трошки осталось, небагато. А там слідуючий пай. Ну то вже не наше.
На небі зорі яскраві, мов діаманти намисті, а твої очі
Так, що ми навалюємо музню.
п'янкі шалені ігристі.
Без тебе я сумувала і у вісні малювала, так довго я дівувала.
Так, ну що? Борзий спереді, я ззаді. На ракеті ночі. Вообще, капітально. То, що надо. Температура в нормі, все класно. Ну, давайте подивимося, як пеленчик кидає. Ой, кидав. Та, картинка. Хорошо йде, дуже хорошо. Хороший коник. Не шумить нічого. Скільки? тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот держу. Більше, чим достатньо. Можна добавити. Ось двісті. Ну, йому це не потрібно, йому цього хватає з головою. Турбінка делає, конечно, вещи.
В общем, що, красота. Прям, прям кайфово. А вспомніть відео, як я тоді не морав, як був не зроблений. Усе брязкотить, все дзеленчить, все дорохтить. Та ти що? Димить, не тяне. То щас, конечно, супер. Так, ну що, вся банда в зборі. Євген не сидить, опять на крису хаває, поняв личку. Вчора набрав і сьогодні сидить, а не...
Я, я, я,
І ти брав їсти, да?
А.
А я ні. Я,
Ви, блядь, тут плугами не чистили, не їдете, ви все, бля, на мать того йо. Я по-людськи став. Ага, о.
я думав, що він швидко тернеться.
Та не піду віками, це він в піску і в глині може тільки перейти.
Ну, але бачиш, болгарка чистанув, все, плуг блистить, красота. А я ж бачу, що вчора от на, на пір'євих отвалах, ну, на текроні йому похер, а спереді ото груднину оту залипло і не кида, не кида, ну кида, ну не, не так, як воно должно кидати. Сьогодні все, красота.
Так воно я теж трохи підчистив, що буде добре.
Да.
А я там уже він скорость убавляє, як воно налипає.
І на колесо не налипає.
Йому важче.
Ну, быстренько, да, розшатали, вже чуть-чуть осталось вообще. Таке, пограли, значить, я не спів і втомитися. І кайфануть не вспів, вже кончилось.
А чи він у тебе закапав, бачиш?
А?
Десь кинув трошки тосол.
У мене? Да, блядь, він не раз кидав. Ото тільки, бля, може, я п'ять набере, так і кине. Я то шторкою то сюди, то сюди.
А я вчора заїхав, думаю, блін, щось борзий, наче якось більше, чим обично гріється. А тоді туди, йоба, шторка закрита на всю зимою, як їздив. Открив, о.
Красотень. Еге.
Да.
Нравиться тобі?
Ні.
Ні? Чого? Додому хочеться.
Да.
<laughs> Так, ну що, перекурили, потренділи і можна перти.
Немає
Що-що?
Куди?
А, углоснім приорали.
А, я- а я думаю, що, блін, у Русика последній, то вороженький був, кажу, трошки викрути, перестав отак.
А я й не туди, я теж їду.
Я, блядь, тут приїхав.
І внимання не обратив.
Ну, ото то треба приварити, і на той комфорт я
Блін. А я замітив, що він так грудку наче не докидає трохи.
Я Жень, Женьки переробив, все напекло.
От зараз, тепер треба шукати груднину, вирізати.
З леміка вийшов.
Та як ти з леміка виріжеш?
Засранка, одервало.
Поліном, блядь, того.
Зря поч... то почистив сьогодні так воно.
Та він такий товстий, куди ти з леміка?
Так оце таке саме.
Груднина ж така сама по толщині.
Та німе там ще ж кусок є з цього, блядь. Полиці з нього.
Ой, не з леміка, з одного.
А я думаю, блядь, з леміка, як ти собрався різати з леміка?
<laughs> Я теж таке саме, кажу, леміх.
Такий от товстий, отакий метал, блядь, думаю, йо-моє, вигнем, кажу.
З полиці.
Ні, з полиці. Я
Да, тоді согласен.
От засранка, десь потерялася.
про те думав, я, бля, я.
Я й не обратив внимання. Щас ще відео передивлюсь. Походу вже було на відео їх.
Ні, сьогодні.
То ми чистили.
Сьогодні отпала. Та ми чистили їх сьогодні.
Сьогодні поболося, я йду, кажу, за Русиком, кажу, о, кажу, Русика щось не в порядку, не докидав. Кажу, то треба переробити, бо на кукурудзу треба докидати.
Да. Вже воно й не докине, то що її нема. Ну нехай, сьогодні ми дограємо, не страшне. Треба ставати варить.
От приїде, візьме мет...
Так, ну що, друзі, час дня, виїхали в одинадцять. Уже доорали практично. Зараз відходимо края і по домах. По берегу, я б сказав, ми його виорали. Чотири трактори є, чотири трактори. Якщо так. Ну, доораємо. Тоді вже включимось. Поговоримо трошки.
А, ні, не кажи так, бо якщо те буде пустий, то в нас уже
У кого? Ша, ша,
А я вже вісім гектарів
нема.
ви вже всі заглохнуть, да?
орав. Да, да. Я вже тричі глоб.
Да, да, да. Так, ну що, ось ділянка і закрита.
Добре, що вони не путьові сюди не влізли. Бо й тут таке було.
Так а куди мені далі?
Ну, пробиваєш оцю гриву, що осталося.
Ну я добиваю, туди вертаюся, а далі.
І їдемо додому.
Куди додому? Ще в Женьків Сурмачівки говорив.
Женьки то город сурмачівці — це таке діло. Ще е, упашиш город. Один, другий, ну, одну ділянку ми йому зробили, а далі.
То ще ще три города там.
Ну да, ще вісімдесят соток оті не орані, чи дев'яносто, то.
Так я питаю, куди мені потім їхати?
Сюди вертайся назад, ти ж все одно сюди будеш вертатися, ти ж круг зараз зробиш, а ми тебе підождемо, да.
А ви тут будете стояти?
Стій, постій. Так, ну що, друзі, на цьому відос я буду завершувати. Тут оранка закінчена, а там далі городики, то таке, то вже без відео. Кому сподобався відосик, дожать надо. З вас подобайка, підписка на канал. Пока-пока.